Далі в нашому обзорі повернемося знову до моделі версії Slim. Це топка XFIRE Slim 800 Flat, але вже із боковим відкриванням дверей, без гільйотини. Бачимо темну кераміку, як раніше казала, це додаткова опція. Регулятор інтенсивності горіння живого полум'я. Зараз, до речі, покажу, як він працює вживу. Мені подобається, що в топках XFIRE все виглядає та працює дійсно практично як в преміальних брендах, але за значно меншу ціну, інколи в два рази. Бачимо, я зараз перекрила подачу кисню в камеру згоряння та вогонь одразу почав зменшувати свою інтенсивність. Відкрила, почав розгорятися знову. Це говорить про герметичність топки, про її безпеку, авжеж, та про високий показник ККД понад 80%. Глибина в даній моделі йде зменшена, так як це слім-версія 40 см, довжина скла 77, висота 45. І далі знову переходимо до топки із повноцінною глибиною. Це XFIRE Corner 800 кутова із білою керамікою та боковим відкриванням дверей, без гільйотини. Товстостінні керамічні плити всередині топки запобігають її перегріву у момент експлуатації та надають оптимальну температуру для ефективного згоряння дров. Глибина камери згоряння в цій моделі 36 см, для порівняння у моделях Slim 27. Довжина фронтального скла 80 см, 45 бокове та 55 висота.